Ідея отримання двох урожаїв картоплі за сезон не нова. Багато городників з успіхом використовують такий метод, як і де це можливо. Розкриємо детально. Друга посадка картоплі після збору першого врожаю, отримання другого врожаю картоплі за один сезон. Цілком реально. Головною умовою успіху є застосування сортів ранніх термінів дозрівання, що забезпечують можливість другої посадки не пізніше кінця червня, початку липня. Уточнимо, що мова йде про вирощування саме на одній ділянці другого врожаю після збирання першого. Причин, за якими з'являється бажання це зробити, кілька. Перша причина – бажання отримати більше плодів з однієї і тієї ж площі при її нестачі. Якщо мета тільки в цьому, то, можливо, це не найкращий спосіб її досягнення, можливо, варто спробувати більш ефективні методи вирощування, які дозволять отримати подвійний урожай картоплі за одну посадку. При цьому він вийде більш пізнім і буде краще зберігатися. Друга причина – отримати восени молода картопля, який вважається більш смачним, та й коштує він дорожче. Така мета цілком виправдовує застосування методу двох врожаїв. Третя причина – оздоровлення посадкового матеріалу і збільшення його маси. Помічено, що бульби другого врожаю не зберігають в собі накопичених хвороб картоплі, а також таким способом можна легко збільшити кількість бульб насіннєвої картоплі для посадки в майбутньому сезоні. Залежно від регіону доступні три способи посадки картоплі другої хвилі. В південних регіонах при вирощуванні ранньостиглих сортів можна встигнути виростити другий урожай, використавши для посадки бульби молодої картоплі від першого врожаю, а також можна використовувати викопану бадилля для повторної посадки у середній смузі і сірчаної. Другу посадку роблять виключно торішнім насіннєвим матеріалом. Таблиця. Деякі ранні сорти картоплі придатні для отримання двох урожаїв. Сорт, термін дозрівання, днів, середня маса бульби, середня врожайність сістом два, колір м'якоті, але на чотири п'ять шість нуль один один нуль три нуль нуль білий, Аріель чотири п'ять п'ять тисяч дев'яносто сто двадцять тисяч чотириста шість нуль нуль світло-жовтий, Белароза чотири п'ять шістдесят тисяч сто п'ятнадцять двісті десять тисяч двісті п'ятдесят три п'ять нуль Імпала чотири п'ять п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто сто п'ятдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят шість два нуль жовтий. Жуковський ранний п'ять нуль шістдесят п'ять тисяч сто тридцять один п'ять нуль три нуль нуль білий. Посадка картоплі бульбами на перший і другий урожай. Спочатку покроково опишемо процес посадки торішніми бульбами. Восени посадковий матеріал витримують на світлі при позитивних температурах до позеленіння бульб, після чого поміщають в сховище. В середині лютого необхідна для першої посадки кількість бульб прогрівають в темному місці при кімнатній температурі протягом десяти днів. Після закінчення зазначеного часу бульби поміщають для пророщування в ящики.
Наповнені сумішшю з рівних частин піску і тирси їх розміщують в один ряд, заглиблюючи в суміш наполовину і злегка присипають. Для підтримки постійної вологості суміші її регулярно поливають з лійки. Температуру в приміщенні слід підтримувати в межах у шістнадцять-вісімнадцять. Як тільки паростки стануть зеленими, бульби готові до посадки і їх слід висадити відразу ж з настанням відповідних погодних умов. На початку червня, приблизно за місяць до посадки другої хвилі, дістають зі сховища залишився насіннєвий матеріал і розкладають на відкритому повітрі в тіні для подальшого пророщування. В цей час бульби необхідно щодня оприскувати водою, щоб вони не пересихали. Після збирання першого врожаю за три-чотири дні до посадки рясно поливають ділянку так, щоб ґрунт виявився зволожений на глибину сорок-п'ятдесят сантиметрів. Безпосередньо перед посадкою ґрунт розпушують, додають в неї перегній по нормі п'ять-десять кілограмів два, а також деревну золу в кількості один-два кілограми два. Висаджують бульби на глибину вісімдесят сантиметрів, засипають ґрунтом і вирівнюють її. Поливати при посадці не можна, так утворилася після поливу кірка буде перешкоджати доступу кисню до коріння, що погіршує схожість. У разі, коли для посадки використовують молоді тільки що викопані бульби, їх слід вимити і відібрати здорові екземпляри вагою приблизно п'ятдесят грам. Після цього їх потрібно обробити стимулятором росту по одному з рецептів двісті грам тіосечовини, не плутати з сечовиною, на десять води час витримки два години, п'ятдесят грам гібереліну і два грами стимулятора фумар розчиняють в десять води, обробляють безпосередньо перед посадкою протягом трьох хвилин двісті грам бурштинової кислоти на десять води, час обробки чотири-п'ять годин, фотогалерея, препарати стимулятори росту картоплі. Зараз знайти тіосечовину в магазинах непросто. Фумар – універсальний стимулятор росту для плодових і овочів. Гіберелін – це речовина фітогормон. Бурштинову кислоту можна купити в будь-якій аптеці. Для кращого проникнення стимуляторів всередину бульб на них попередньо гострим ножем роблять надрізи глибиною вісім-дванадцять міліметрів. Подальші дії такі ж, як і при посадці першої хвилі картоплі, посадка картоплі бадиллям. При цьому способі перший урожай збирають під час цвітіння картоплі або відразу ж після його закінчення. Покрокова інструкція цього способу: акуратно викопують кущ і витягують його з землі разом з бульбами. Обривають товарні бульби, а дрібні, зародкові бульби залишають на коренях. Ґрунт добре розпушують і висаджують кущ на колишнє місце трохи глибше на три-п'ять сантиметрів, ніж він ріс до цього, ущільнюють ґрунт навколо куща і поливають водою, а ще краще – гнойовою рідиною. У перший час бадилля поляже і прив'яне, але приблизно через тиждень вона відновиться і прийме звичайний вигляд. Особливості догляду за картоплею, посадженим на другий урожай. Догляд за картоплею літньої посадки практично не відрізняється від догляду при класичному вирощуванні.
До деяких відмінностей можна віднести підвищену потребу у волозі. Необхідно стежити за тим, щоб ґрунт постійно була досить вологою, але не перезволоженою. При цьому не можна поливати картоплю відразу після появи сходів, так як це призведе до утворення поверхневих коренів і внаслідок цього до передчасного в'янення кущів. Можна порекомендувати приступити до поливу на початку серпня і проводити їх з інтервалом в десять-п'ятнадцять днів. Краще для цих цілей застосовувати системи крапельного зрошення. А також особливу увагу слід приділити боротьбі з колорадськими жуками, які в цей час голодні і будуть активно нападати на молоді рослини. В цьому випадку краще застосовувати біологічні інсектициди іскарбіо, хитовер, актофіт, скарадом та інші. Якщо початок осені буде сирим, то зростає ризик захворювання фітофторозом, тому з метою профілактики варто повести два-три обробки біофунгіцидом фітофторін. Інтервал обробок один-два тижні, збір врожаю проводять в кінці вересня, першій половині жовтня, скошуючи перед цим бадилля приблизно за десять-п'ятнадцять днів. В цей же час слід відібрати бульби для посадки в наступному сезоні, їх просушують і акуратно укладають в ящики шаром двадцять-тридцять сантиметрів, пересипають меленою крейдою або вапном нуль цілих п'ять десятих на сток картоплі і поміщають на зберігання при температурі два-чотири. З відео другий урожай картоплі за сезон в Полісся відкликання. Я вже давно вирощую два врожаї картоплі за сезон і ніякого секрету тут немає. Є у мене такий сорт картоплі, який у нас називають сорокаденка. Перший раз висадку робиш раніше, а другу через день після збору першого врожаю. Обидва врожаї якраз встигають дозріти за сезон. Срезянікейрхтп, блоочельника рюфорюм віращива М два три уроджує картофеля один нуль шість сім, два нуль хнорбят. Не майтесь нісенітницею. Навіть у благословенній по клімату Європі з її чітко налагодженим промисловим сільським господарством ніхто навіть і не намагається зняти два врожаї. По-перше, під це потрібні скоростиглі сорти, а вони, на жаль, не відрізняються врожайністю. По-друге, сидіти і трястися з приводу, вдарить мороз чи ні, рік виросло, рік загинуло, це несерйозно. Та й визрівання картоплі залежить не тільки від температури, але і від довготи світлового дня. Так що не уподібнюйтеся Микиті, кукурудза в тундрі не росте. Краще чітко підбирати сорти, старанно доглядати і чітко дотримуватися технології при звичайних посадках. Дивись, урожай і так подвійний, вийде обліновахтп, блочевніка рюфорюм віращива М два три уроджує картофеля один нуль шість сім, два нуль, хтл виростити два врожаї картоплі можна, але ось три не знаю. Ми вирощували два врожаї, особливих премудростей не використовували. Землю накривали плівкою, щоб прогрілася, коли накривати, орієнтувалися по погоді. Картопля заздалегідь діставали і пророщували на світлі в поліетиленових пакетах. На перший урожай садимо трохи, Так, щоб влітку була свіжа картопля, через два місяці, початок липня, висаджуємо на цю ж ділянку картопля, який на зиму закладаємо. Викопуємо в кінці жовтня, картопля хороший, спробувати сусідка, подивившись, як я саджу. В цьому році зробила так само, залишилася дуже задоволена Ольга. Бловичельника Рюфоріум виращиваем два три урожая картофеля один нуль шість сім два нуль три врожаї картоплі виростити в Україні неможливо, клімат не дозволить, а два реально. У моєї мами вийшло це абсолютно випадково. Залишалося багато старої картоплі, викидати було шкода, землі вільної досить, взяли і посадили в липні. Не скажу, що на якийсь урожай сподівалися, ні, зійшла вона дуже швидко і росла як на дріжджах, наприкінці вересня почали копати, бульби були всі великі. Єдине, шкірка на ній була дуже тонка, ну це не страшно, їли її в першу чергу. Вероніка Хт, Бловичельника Рюфоріум виращиваем два три урожая картофеля один нуль шість сім два нуль хт відео. Збір другого врожаю картоплі в Волгоградській області. Вирощування двох врожаїв картоплі за один сезон дещо складніше традиційного способу, але у випадках дефіциту посадочних площ цей спосіб дасть відчутну прибавку коренеплодів, а також оздоровлення посадкового матеріалу.